Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Не відступити під натиском російського агресора, який посилює атаки на мирні міста і намагається залишити українців без світла і тепла. Це стратегічна задача на цю зиму. Виконати її Україна може тільки за допомоги європейських партнерів. Про щоденну роботу з відновлення і відбудови, яка триває за підтримки ЄС, наш проект. Енергія вітру, як вітрові турбіни, допомагають рятувати українську енергетику від атак і ведуть шляхом євроінтеграції. Закупівля газу, ремонт опалення, доставка генераторів, скільки країн ЄС напряму включились в підготовку України до зими. Електробуси на маршруті, в яких містах європейські партнери допомагають модернізувати громадський транспорт. Настав час надати нового імпульсу. Євросоюз має викрити цинічну спробу Владіміра Путіна виграти час і змусити його сісти за стіл переговорів. Таку позицію заявила під час виступу в Європарламенті президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона оголосила про 6 мільярдів євро, які Європейський Союз надає Україні як бюджетну допомогу, аби укріпити наші позиції у нинішній війні на виснаження.
President Putin is again trying to terrorize the Ukrainian people, to use winter as a weapon to freeze Ukraine into submission.
Путін знову намагається тероризувати український народ, щоб використати зиму як зброю, щоб заморозити Україну, щоб змусити до покори.
Once again, he must fail.
Однак він має зазнати невдачі.
We must continue to raise the cost of war for Russia, also because the scars are becoming more and more obvious and visible in the Russian economy by now.
Ми повинні продовжувати підвищувати вартість війни для Росії, тому що її наслідки стають дедалі більш очевидними і помітними в російській економіці.
6-мільярдна допомога виділена в межах механізму ЕРА та програми Ukraine Facility, яка спрямована на забезпечення макроекономічної стабільності, відбудови модернізації України та сприяння її євроінтеграції. Однією з умов цієї інтеграції є перехід на відновлювальні джерела енергії. Як Україна вже розбудовує свою вітрогенерацію? Зараз покажемо.
Ніч проти 8 листопада. Україна знов здригається від масованих ракетних ударів. Росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі. Світло зникає майже миттєво, зупиняються трамваї і тролейбуси, завмирають вантажні та пасажирські поїзди.
Міста і села занурюються у темряву. Але не всюди. Десь далеко серед гір в Україні є місця, де електрику не вимикають зовсім. Як таке можливо? Це Закарпаття, село Нижні Ворота.
Підключення нема.
Лише один такий вітряк дозволяє місцевим жити поза графіками відключень.
Він може покривати потреби громади, коли є хороший вітер. Більше 10 тисяч населення, більше 3 тисяч дворогосподарств.
Вітряк виробляє навіть більше, ніж потрібно громаді, а надлишок йде у загальну мережу, тобто розподіляється серед інших споживачів. Але чи можуть вітряки стати надійним щитом від масштабних блекаутів? Після кожного такого ворожого удару по критичній інфраструктурі їхня роль зростає.
Вітропарки допомагають нашій енергосистемі десь на рівні 1,2 гігават годин в піки своєї генерації генерувати електричну енергію. Тобто це як генерує один атомний енергоблок.
До початку Великої війни вітростанції давали понад 1700 МВт. Це практично як потужність однієї ТЕС. Понад 90% цієї генерації було на територіях, що нині окуповані. Але боротьба за світло в Україні триває, а відтак виникають нові вітропарки завдяки підтримці ЄС та ЄБРР.
Загалом банк вже інвестував 8,5 мільярдів євро в Україну від початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, включно з 3,1 мільярдами євро в енергетичний сектор.
Українські вітротурбіни нині збирають за кілька десятків кілометрів від кордону зі Словаччиною.
Це єдиний в Україні завод, котрий виробляє вітротурбіни мегаваттного класу. Ми це підприємство релокували зі східної частини України, з міста Краматорськ.
Вітряк – це сотні деталей, кожна має витримувати ураган, лід, перепади температур і багато років роботи. Усе це докупи збирають ось в такому величезному ангарі. За розмірами він як футбольне поле. Масштаби, що ми бачимо на власні очі, вражають.
Ця металева конструкція називається гондола. В ній провідна та силова частина вітряка. І важить вона більше 100 тонн та піднімається на висоту 120 метрів.
Нові вітропарки вже є у прифронтовій Миколаївській області, на черзі Одещина, Полтавщина і Львівщина. Також кілька проєктів реалізують на Закарпатті і на Волині.
Сумарно вітропарки зможуть до 3,5, максимум 4 гігават годин покрити потреби українців в електричній енергії, тобто близько половини від тої потужності, яка б могла видавати потенційна Запорізька атомна електростанція.
Це Волинь, регіон, що межує із Польщею. Саме тут, за понад 1000 кілометрів від фронту, невдовзі запрацює один із найбільших вітрових парків. Планується, що в ньому буде 4 десятки вітряків. Проєкт також за фінансування ЄБРР.
Our risk assessment is to see whether a particular site is likely to become a target
Один із ключових елементів нашої оцінки ризиків – з'ясувати, чи може конкретний об'єкт стати ціллю ракетних атак. Якщо проєкт технічно життєздатний і розташований на розумній відстані від фронту, він вважатиметься прийнятним для банку.
of missile attack. Having said that, we have seen no wind,
Військові ризики – одні із основних, але на відміну від традиційних об'єктів енергетики, сама структура вітропарків робить їх значно стійкішими до обстрілів. Вітряки роззосереджені за десятки кілометрів один від одного, а відтак їх неможливо знищити одним ударом.
a large
Велика теплова електростанція з генеруючою потужністю кілька сотень мегаваттів є стратегічно важливою ціллю і може бути атакована російськими ракетами.
thermal power plant that's got a generation capacity of a few hundred megawatts,
З іншого боку, коли ми говоримо про відносно невелику сонячну установку або одну вітрову турбіну, її пошкодження не обов'язково призведе до значного негативного ефекту.
is a strategically important target and may be targeted by Russian missiles. On the other hand,
Вітрогенератор починає працювати при швидкості вітру 7 метрів на секунду. Це рівень, коли вітер вже здатен розхитати тонкі гілки дерев. Головне – правильно обрати місце розташування вітряка, аби вітер був постійним. І для цього в Україні вже розроблений спеціальний вітровий атлас.
Можна завести координати даних і подивитися, де можна розвивати вітроенергетику на території України.
І це доволі перспективний напрямок. Саме вітер дає європейським країнам 20% електричної енергії. Україна теж має неабиякий потенціал. За оцінками організації Wind Europe, до 50 гігават вітрової генерації. І це більше, ніж встановлена потужність українських атомних блоків, що була до 2022 року. Левову частину енергії можуть давати якраз ось такі вітряки. Решту – морські вітропарки, які можна звести після деокупації узбережжя.
Ми бачимо на сьогодні ті обстріли, які були останніми днями і тижнями, це якраз формує наш шлях переходу від великої централізованої генерації до розподіленої.
На Закарпатті планують встановити близько 200 вітряків, і це лише частина великого плану розподіленої енергії, який завдяки підтримці наших партнерів формується просто зараз. Розосереджені вітрові турбіни – це не лише шлях до отримання екологічно чистої енергії для України, це ще й запасний контур безпеки, який ворог не зможе порушити одним ударом.
Захистити життя українських рятувальників Державна служба з надзвичайних ситуацій отримала 12 новеньких і повністю устаткованих кейсеваків. Так називають автомобілі, що використовуються для максимально швидкого вивезення поранених з-під вогню. Вони обладнані спеціальним сучасним устаткуванням, аби можна було надати першу допомогу і доправити людину до лікарні. Саме такі кейсеваки дозволяють посилити безпеку рятувальних бригад, особливо в прифронтових зонах.
Дані машини, вони броньовані, вони дають можливість виконувати завдання, не дивлячись на загрозу повторних обстрілів. І саме вони рятують життя не тільки співробітникам Державної служби надзвичайних ситуацій, а й цивільному населенню.
Особливо важливі такі автівки на роботах з розмінування, яке є критично важливим етапом на шляху відновлення України. Кейсиваки, а також медичні тренінги для працівників ДСНС забезпечили в рамках проекту ПРООН і за фінансування урядів Швеції, Нідерландів, Іспанії та Люксембургу.
This project to help support the evacuation and rescue of those injured while demining.
Цей проект допомагає евакуації та порятунку поранених, які постраждали під час розмінування.
Demining is key in order to be able for people to survive and to continue their livelihoods.
А саме воно є однією з ключових умов того, щоб люди могли вижити і продовжити своє життя.
Пряму допомогу Україні надають і інші країни-члени ЄС. Про це в короткому дайджесті.
40 мільйонів євро на підтримку українців взимку виділяє Німеччина. Кошти витратять на ремонт пошкоджених будинків, систем опалення, а також на доставку генераторів і предметів першої необхідності – ковдр, засобів гігієни. Це додаткові гроші плюс до тих 60 мільйонів євро, які Німеччина перерахувала у фонд підтримки енергетики України наприкінці жовтня. 25 мільйонів євро на закупівлю газу, обладнання і аварійний ремонт надають Україні Нідерланди. Це також у рамках зимової підтримки. Ми не залишимо наших друзів на призволяще, написав у мережі X міністр закордонних справ Нідерландів Давід Ван Вел. Загалом від початку повномасштабної війни Україна отримала від Нідерландів понад 20 мільярдів євро. Генератори, тягачі, трактори і мінібус – все це завдяки Люксембургу придбали підприємці Кривого Рогу. Допомога в рамках проєкту грантової підтримки, що надає країна. Він розрахований на 5 років. Сума фінансування сягає 5 мільйонів євро. Завдяки цій програмі підтримку вже отримали понад 200 підприємців міста. Укриття для школярів завдяки Данії. Два з них відкрили на Миколаївщині. Нові підземні простори допоможуть дітям повернутися за парти. Крім Баштанського району, ця програма охопить і інші громади області. На черзі відкриття ще одного такого об'єкту.
Нові автобуси для Києва, Львова і Миколаєва, тролейбуси для Запоріжжя, Тернополя та Кременчука, трамваї для Дніпра та Кам'янського, а також електробуси для Ужгорода. Все це дозволить придбати програма «Міський громадський транспорт України». На оновлення рухомого складу енергоефективними машинами виділено 28 мільйонів євро. І це лише частина фінансування, виділеного Європейським інвестиційним банком та Банком Європейського Союзу в межах програми Ukraine Investment Framework, яку впроваджує Європейська комісія.
Загалом сума сягає понад 46 мільйонів євро на проекти, що допомагають українським громадам відновлювати критично важливу міську інфраструктуру і надавати основні послуги населенню. Як вже модернізується громадський транспорт України за допомоги ЄС в нашому наступному сюжеті.
Плавно і абсолютно безшумно він виконує свій щоденний рейс. Але зверніть увагу, на цьому велетні немає вихлопної труби, натомість збоку величезне зображення електричної вилки. Бо це геть не автобус, а електробус. Транспорт, що їздить виключно завдяки електриці. Сотні таких вже курсують вулицями фінського Гельсінки. І невдовзі такі електробуси їздитимуть українськими містами. Цей автобус поки не електричний, хоч і пригнаний з Європи. І не новий, але набагато сучасніший за ті, що були у Запоріжжі ще кілька місяців тому.
Ну, машины хорошие, машины крепкие, ходовка крепкая, кузова крепкие, очень легкое в управлении, несмотря на габариты.
Оновлювати транспорт у місті почали від цього літа, попри війну і близькість до фронту. Модернізація транспорту почалась завдяки підтримці європейських партнерів. Оновлення відбувається поступово, але пасажири вже помічають зміни.
Великі вікна, швидко їде, гарний автобус. Ждемо, коли на Піски пустять, на південний мікрорайон. Обіцяють, що буде і к нам такий автобус ходити.
Громадського транспорту у Запоріжжі бракує. На початку року містом курсувало усього лише 50 комунальних автобусів, і це було дуже незручно.
Довго чекати о 9-й, сложно уїхати кудись. Якщо їхати на правий берег через дамбу, після 10-ї, там 9-ї, ну, дуже важко уїхати, треба там хвилин 30-40 чекати.
Маршрутка раз-два і ти на місці.
Та нині завдяки поповненню автобусного парку ситуація змінюється, і люди все частіше замість маршруток обирають комфортні і просторі автобуси.
То, що побільшало, це дуже хорошо.
Та це далеко не фінал. Пригадуєте ці електричні автобуси з Гельсінки? Незабаром такі ж з'являться і в Запоріжжі.
За наступні 2 роки ми суттєво оновимо рухомий склад, нові електробуси і нові тролейбуси безпосередньо для міста Запоріжжя, також у десятках.
Завдяки підтримці ЄС електробуси стануть не мрією, а реальністю і для інших українських міст, бо це транспорт майбутнього, який не шкодить навколишньому середовищу.
У нас спільна мета підтримувати перехід на цей тип транспорту, зеленого транспорту. І у нас загальна програма в розмірі 200 мільйонів євро, в межах якої у нас буде співпраця з різними містами по всій Україні, не залежить, чи вони біля фронтової лінії або на заході України, яка наближається кордону Євросоюзу.
Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Суми, Харків, Тернопіль, Івано-Франківськ – це далеко не весь перелік міст, який охоплює програма модернізації транспорту, що її допомагають запроваджувати в Україні європейські партнери. У переліку є і столиця.
Усередині на панелі керування все продумано до дрібниць.
Кнопка для нахилу автобуса для посадки людей з інвалідністю.
Водій Олександр показує нам, так би мовити, внутрішню кухню.
Коли включаємо.
За кермом автобусів він вже понад 10 років.
Починав з ЛАЗа, потім ЛіАЗи, а зараз це сучасний, гарний, красивий автобус.
З водійської кабіни можна відкрити люк, відрегулювати світло і температуру в салоні. А ще новий автобус має спеціальні місця для пасажирів на кріслі колісному. Та й взагалі тут усе продумано до дрібниць.
Комфортний як для водія, так і для пасажирів.
І це далеко не тестовий екземпляр. З кінця вересня цей автобус вже курсує київськими дорогами та возить пасажирів 119-го маршруту.
Він один із 85, які у якості допомоги отримала від європейців столиця.
Дані автобуси були отримані в рамках проекту, укладеного між Україною та Європейським інвестиційним банком. Загальна сума за контрактом 18,5 мільйонів євро.
Частина автобусів вже на маршруті, решта чекає розмитнення. Але транспорт на дорогах далеко не єдиний, який оновлюють. Невдовзі перевтілення побачать і пасажири столичної підземки.
Ми виділили 50 мільйонів на оновлення рухомого складу. Це може допомогти метрополітену теж знизити залежність від російських частин. І це нашою спільною метою.
У модернізації транспорту окремо допомагають нашим містам і країни-партнери ЄС, аби якомога швидше зробити пасажирські перевезення в Україні такими, як у Європі – комфортними, швидкими і зручними.
Це був проект "Щоденник відновлення" про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну інноваційну країну за партнерства з ЄС.